Pink Pilates естетика просто захопила мій Pinterest. Тож давайте проведемо день як Pink Pilates Princess.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까? 너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어. Barefoot, barefoot. Take off your shoes and step on the bed. Barefoot, barefoot. 우린 같은 온도에 있어. 푸른 네 바닷.
Усім привіт! Ви на моєму каналі Місце Влог, і в сьогоднішньому відео ми разом із вами проведемо один день як Pink Pilates Princess. Для початку розберемося, що це таке. Pink Pilates Princess – це в першу чергу дівчата, які піклуються про себе, про своє здоров'я, займаються пілатесом. Але основна риса – це рожевий колір. Рожевий, білий і їх відтінки – це кольори Pink Pilates Princess. Чесно кажучи, це взагалі не мій стиль, це взагалі не мій колір. Я ніколи так в такі речі не одягалась, по типу рожевих. Ніколи не носила там всілякі різні рожеві аксесуари. І, можливо, все ж таки цей вайб, саме цей вайб, мені підійде. І взагалі це мій внутрішній стиль якийсь, який я ніколи не могла розкрити. Тому будемо пробувати щось новеньке. До речі, не звертайте увагу на те, що я в ось таких ось штучках, тому що вони мені дуже подобаються, вони такі прям м'якуські, я їх взагалі використовую для того, щоб вмиватися, ну і щоб вода не капала по ліктям і так далі. Але мені просто подобається, як вони виглядають, і вони у мене рожеві, тому ну, я взагалі всі речі, які я буду використовувати в цьому відео, зібрала в одну кучу, тому що рожевих речей у мене дуже і дуже мало, у мене рожевих речей майже немає. Тому буду якось викручуватися. Я зібрала всі більш-менш рожеві відтінки, які у мене є.
Ну і буду намагатися щось із цим зробити, щось зліпити. І дивіться, яка у мене прикольна піжамка. Мені здається, що вона якраз підходить під vibe Pink Pilates Princess. Тут, до речі, ще такий от прям cutie, cutie бантик. Бантик, чи як він називається. Ну, мені здається, це прям, ну, супер прикольно. Я ще сижу, п'ю ось такий от мілкшейк. Тут ще, я не знаю, це так має бути, тут так багато піни. Я взагалі хотіла з полуницею. Я хотіла зробити мілкшейк з полуницею. Але, як завжди, я відклала все на останній момент. І коли пішла в магазин за полуницею, там її, звісно ж, не було. Тому що це магазин біля мого дому, він не такий вже й великий, як там якийсь великий супермаркет, в якому завжди є все і все. Там не було полуниці, були тільки персики чи нектари, чи як воно там, ну, щось по типу такого. І редька. Все, що було більш-менш по відтінку до рожевого кольору. Там не було ні малини, ні полуниці, я вже не говорю навіть про лохину. Я пішла в інший магазин, він виявився закритий, тому я взяла тільки в тому попередньому магазині йогурти і зробила отакий от прикольний мілкшейк із того, що було вдома. Тому що в мене в морозилці були ці заморожені якісь ягоди, це якась, я не знаю, як на українській мові буде, ежевика і 3 штучки лохини. Ось. Тому треба буде мені якось піти і купити нарешті ягід. Можливо, сьогодні ми разом із вами якраз таки й підемо. Ось. А поки що я хочу вам розповісти, що я буду робити в цьому відео, які в мене взагалі плани. Так, ну взагалі, я планую спершу помедитувати, тому що декілька речей я вже виконала. Я зробила собі масочку, такий к'юті догляд за обличчям. І за волоссям я помила волосся і висушила його. Але також ми будемо робити з вами укладку, тому з волоссям це ще не все. Ось. Зробимо макіяж, cutie макіяж, princess макіяж. Якийсь такий супер pink, супер nude, pink-nude, десь так. Також я думаю, що в принципі ми можемо піти погуляти. Ну і, звісно ж, позайматися пілатесом. Ну як ж без цього? Це ж Pink Pilates Princess, правильно? Тому мають бути всі компоненти, і тоді я можу рахувати, що я виконала план на це відео. Тому зараз я допиваю свій мілкшейк і йдемо разом із вами медитувати.
Так, ну що, я помедитувала. Що я можу сказати? Ну, я взагалі не та людина, у якої немає ніяких думок, яка може просто розслабитися і ні про що не думати. Мені постійно в голову лізуть якісь думки, я постійно про щось думаю, щось собі там в голові якісь плани будую. Тому мені здається, що медитація — це точно не для мене. Але я помедитувала 4,5 хвилини і, в принципі, як для початківця, я думаю, нормально. Я думаю, нормально. Початок був класний, але потім я відволіклась на камеру. Да, я захотіла подивитися, як я виглядаю в кадрі, і все, далі поплило. Я, ну, не могла далі наздогнати те, що там говорять. Ось. Ну, коротше, якщо ви така людина, у якої немає ніяких думок, вона може просто розслабитися. Якщо ви така людина, яка може якось стримувати свої думки, може ні на що не відволікатися, то, в принципі, можете спробувати медитацію. Але я не можу. Мені постійно щось лізе в голову. Я не знаю навіщо. Ну, я, виходить, думала про те, що треба подивитися в камеру. Тому, ну, трішечки невдало, но я думаю, що, в принципі, нормально. Для початківця даже навіть хорошо. Я сьогодні майже нічого такого не робила, але хочу подивитися, що там. Можливо, зроблю якісь домашнє завдання, щось таке. Подивлюся. І, може, попишу в планері, може, почитаю. Ось, тому що дуже давно цього не робила. Дуже давно не читала. Тому, можливо, якраз почитаю. Я не знаю, наскільки це підійде під естетику Pink Pilates Princess, але я хочу вам показати те, що я робила досить довгий час. Я на Пінтересті бачила багато ось таких от коробочок, я навіть не знаю, як це називається. Ну, але це така коробочка, в яку складають всілякі потрібні речі і носять в сумочці. Але зараз я вам покажу, що тут у мене. Всередині у мене вона ось так от оформлена, тут моя буква імені. Сюди я поклала звичайну гігієнічну помаду, також я сюди поклала пилочку, <laughs> 2 гривні, булавка ось.
Резинка, тому що волосся завжди плутається, його потрібно зібрати, тому резинка обов'язково потрібна. І ось такий от листочок. Ну, можливо, знадобиться. Листочок завжди потрібен. <laughs> Можливо, там щось написати, якийсь номер записати. Ось так от. Мені здається, коробочка досить прикольно вийшла. Я її намагалася якось гарно оформити, при тому, що вона сама по собі синього кольору. Я намагалася все заклеїти, надіюсь, у мене вийшло нормально. Так, що у нас ще роблять Pink Pilates Princess? Я думаю, що, звісно ж, вони займаються пілатесом. Тому зараз будемо займатися пілатесом. Для початку ми переодягнемося у форму, можна так сказати, в якій я буду займатися. Я думаю, що ось ці от шорти рожеві, звісно ж, рожеві, тому що це ж все ж таки pink. Ось, тому мені здається, вони якраз підійдуть. І вони такі спортивні, тому як Pink Pilates Princess одобряю. Ну і ось такий от звичайний білий топ, щоб, ну, у мене просто немає нічого рожевого. І мені здається, що рожевий треба трішечки розбавляти білим. Ось як на моїй піжамці, да, тут квіточки такі рожеві, а вона сама молочна-біла. Тому мені здається, якраз ця форма підійде. Ну і, звісно ж, для пілатесу, звісно ж, треба мати ось такий от гарний коврик. Я його просто обожнюю. І він рожевий, він рожевий. Мені здається, це якраз, ну, найбільше преимущество, да? Тому з таким от арсеналом я йду зараз переодягатися і вибирати собі свій арсенал. Арсенал. Не арсенал, а що я кажу? Іду вибирати собі тренування. Ось такий от класний образ у мене вийшов. Мені здається, він якраз дуже-дуже добре підходить. Тому йдемо зараз шукати мені тренування пілатес, відео на ютубі з пілатесу.
We're going to be starting this workout expanding your rib cage. Well done. On this next one now, hold your leg lifted. These little pulses.
8. Угу. Поставили колено.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way. When the
Так, усім привіт! Я включаюся у відео. Зараз разом із вами ми будемо робити укладку і макіяж. Почнемо з макіяжу. Я буду намагатись робити його в таких рожевих відтінках, прям щоб він був якийсь супер cutie. Ну і взагалі Pink Pilates Princess. У мене тут взагалі на фоні все таке прям супер рожеве, тому я думаю, ну, вийти зробити рожевий макіяж. Ну і звісно ж ми почнемо з тіней. У мене є палетка, якою я дуже давно не користувалась, і тут є прикольні рожеві кольори, ось такі от, ось такі от. Мені здається, з ними вийде досить прикольний макіяж. Я буду починати, напевно, все розказувати я не буду, тому що це буде занадто довго. Тому ви просто будете бачити. Ось.
The storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors
З макіяжем, в принципі, все. Мені здається, що він вийшов досить класний. Такий прям ляльковий, прям Pink Pilates Princess. Ну, прям Princess, Princess. Мені залишилося лише нанести олійку на губи, бо я нанесла плампер, але перед тим я хочу зробити щось із волоссям. Я взагалі спочатку хотіла робити укладку на цю розчіску, по типу браш укладки, але це займає досить багато часу, а у мене часу майже не залишилось. Тому я зараз буду пробувати робити хвильки на плойку. І потім я ще накрашу губи блиском. У мене є ось такий от супер-супер класний блиск від LCF. Він прям, ну, мені здається, ідеально підходить під цей вайб. Ось цією плойкою я буду робити собі хвилі. Я взагалі бачила, що є такі плойки, але з побільшим діаметром ось цих от труб. Вона вже почала нагріватися. Я би хотіла ось таку от, але з побільшими ось цими штучками. Тому що, мені здається, так будуть більш виходити гарні хвилі. Ось. Ну, але такі теж дуже класні. Ось. Тому зараз будемо робити.
Friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship.
Просто подивіться, яка класна укладка у мене вийшла. Чесно, я раніше ніколи не любила такі кудрі.
Але зараз мені так подобається, мені здається, що тепер я буду часто робити таку зачіску. Вона прям супер класно виглядає і мені дуже-дуже подобається. Так, ну що, тепер давайте підберемо мені якісь прикраси і будемо йти гуляти. Беремо мою шкатулочку з прикрасами. Напевно, я візьму ось такі от кульчики з метеликами. Ось такий от кулончик з метеликом. Прикраси вже надіті, тепер ідемо переодягатися. Я зараз переодягнуся і до вас повернусь. Ну все, я вже майже готова. Залишилося лише нафарбувати губи блиском і все, можна йти гуляти. Це навіть не блиск, це така олійка для губ, і вона мені дуже-дуже подобається.
Friend to light the way when the world starts to unfold.
В принципі, плампер теж дає сяйво, блискучість, але мені здається, що олійка навіть краще виглядає. Тепер збираємо мені сумочку. Я в одному попередньому своєму відео вже збирала свою сумку. І ця сумка в моїх відео вже з'являлася не один раз. Тому, я думаю, всі її знають. Мені її подарували на Новий рік. Ось. Вона дуже класна. Вона виглядає такою, ну, не досить великою, але сюди поміщається дуже багато чого. Тому, мені здається, це дуже прикольна сумка. Ну і я дуже хочу покласти цю свою штучку, яку я зробила. Ну, мені здається, це дуже зручно, і якщо щось знадобиться, то завжди тут все буде. Тому ось так от кладемо це теж сюди. І все. Я, в принципі, готова. Можна виходити. Зараз тільки що одягну свою вітровочку.